дві тисячі двадцять п'ятого року. Починається, точніше вже продовжується обрізка виноградника. Сьогодні такий гарний день, такий тихий, сонячний, і вирішено продовжувати обрізку. Воно вже потроху відбувається. Цей ряд вже був обрізаний. Дещо не обрізане, дещо обрізане. Ну і так, швиденько пройдемося. Я почав різати ту сторону, а ця сторона вже була обрізана. Ще який врожай деякий висить. Наприклад, ось у нас тут аватар лежить при землі. Пан аватар. Визрівання лози десь середнє. Заморозок був тижнів, здається, два назад. Деякий виноград для зберігання, такий як Red Globe, кишмиш Щелкунчик. Альбано було зрізано. Мабуть, я не пам'ятаю, які там сорти зрізалися. Прищепи визрівання в цьому році є непогані, є гірше. Ну, можливо, і буде з чого вибрати. Тут також заморозок пройшовся. Є, що де сам листя впадає, як там на тому ряду. А є, що й не відпадає. Ну, так, підходиться до куща і листки обриваються, обрізаються, і потім йде обрізка, а можна й, можна й самому це все. Ну, теж часу займає просто пройти всю ділянку виноградника, де понад сто двадцять — сто сорок кущів, обрізати листя, потім починати різати. Ну, десь так, десь так. Врожай був втрачено десь на відсотків шістдесят, тому що на початку травня, як завжди, природа нам видає свої подарунки. Було мінус шість градусів морозу, однак ще навіть сорок відсотків вдалося врятувати. Думав, взагалі нічого не буде. Але ні, щось було. Знову аватар якийсь на прищепі висить. Уже тут <laughs> підв'яв, видно, після заморозку. Ну, ще багато, які, можна сказати, хвостиків на винограднику висить, а на які прищепи, новинки. Можливо, зніму відео, пройдуся. Познімаю, що тут за вісюльки висять, тому що короткі відео були закинуті, ну, то не я там знімав їх. Що з нового? Ну, наприклад, кишмиш Regal Seedless американський. Ну, також після заморозку вже видно, що повністю він зів'яв. Ну, десь я пробував, то так. Цукру не добрав, тому що прищепа цього року, однак визрівання чудове. Ця гронка висить і сам пагін визрів десь на два метри. Ну, то окреме відео зніму, тому що тут поміж листям погано його видно, що тут висить з нового.
По такому році, вважаю, ще й результат і непоганий. Ну, тут також помітно, що після заморозку десь листки попадали, десь, десь ще не попадали, якось повністю зелений. Але вже тепла немає, вже воно це все не потрібне. Також можна це все вже починати обрізати. Але вже воно не визріє. Після заморозку пройшлося, а врожаю на них вже немає на цих кущах. Вологозарядні поливи не потрібні сто відсотків, тому що у нас тут просто скоро буде болото. Днів п'ять тут заливало. Все вологе, мокре. З цим проблем немає. По наявності чубуків, саджанців їх, можна сказати, немає. А по чубуків каталог буде складено вже безпосередньо після обрізки. Буде обновлено по наявності посадкового матеріалу. Поки час є, будемо працювати. Зараз ще на один ряд пройдемось. Ну тут якось. І навіть тут мороз пройшовся, там ось, здається, клубничний. Все посипалось, бачите, в дні терчать. Листки десь посипалися, ну видно, що добре пройшовся. Тут від стіни якось лист тримається. Ось щось таке висить цікаве. Що ж це у нас тут таке висить? Уже воно тут, мабуть, перевисіло. Навіть не знаю скільки місяців. Два назад. Ой, здається, це... Ой, що ж це в нас таке? Це в нас, здається, сорт Ася Загорулька на прищепі. Навіть таке ще щось зачепилося. Так, колись чіплявся цей сорт. Здається, це він висить. Бо на винограднику я буваю досить рідко. Може, і сам тут потрошку вже. Ні, основні знаю, а по прищепах вже навіть сам не знаю, що тут наприщіпалося.